Захист прав дитини та постраждалої особи – показник цивілізованості та гуманності суспільства. Створення та забезпечення безпечного середовища кожного – мета держави, системи правоохоронних органів та прокуратури. Особливо сьогодні, у період війни, питання домашнього насильства є як ніколи актуальним.
Обласною прокуратурою налагоджено взаємодію з державними та неурядовими громадськими організаціями з питань запобігання та протидії домашньому насильству. Інформацію про домашнє насильство необхідно поширювати, бо подолати проблему без її розуміння та усвідомлення її масштабів неможливо. Саме тому ювенальні прокурори області систематично приймають участь в різноманітних інформаційних кампаніях та просвітницьких заходах.
У Волинському національному університеті відбулася зустріч зі студентами за темою «Домашнє насильство. Поняття, види, протидія».
На таких зустрічах ми намагаємося найперше зрозумілою для дітей мовою донести інформацію, відповісти на запитання, спільно обговорити можливі тригерні ситуації для кожного, розвіяти міфи та зруйнувати стереотипи. Розповідаємо молоді не лише про національний інструментарій захисту, а й про міжнародний. Ознайомлюємо з практикою Європейського суду з прав людини з даного питання, нормами ратифікованої Україною Стамбульської конвенції, а також Конвенції Організації Об'єднаних Націй про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок.
Основним меседжем таких зустрічей є дати зрозуміти, що в ситуації насильства вони не самі, завжди можуть розраховувати на допомогу, утвердити в прагненні розірвати коло насильства, якщо таке присутнє у житті дитини, переконати кожного, що звертатися за допомогою у складній життєвій ситуації не соромно та потрібно, і запевнити, що допомога держави та кожного з нас буде належною та дієвою.
На жаль, насильство є якби найбільшою проблемою сьогодення, і наші здобувачі освіти, студенти з цим досить часто таки стикаються. І ми дуже раді співпраці з органами влади, тим більше з прокуратурою. Оця проведена робота просвітницька, превентивна робота щодо попередження насильства, щодо того, які бувають види для їхнього кращого розуміння і те, що вони можуть зробити, як себе можуть убезпечити, це є надзвичайно на сьогодні важливою роботою.
Прокурори і надалі спільно із педагогами будуть проводити такі заходи, бо лише разом можна створити умови для майбутнього українських дітей без кримінальних хронік та несправедливості, збереження їхнього ментального здоров'я задля формування ними майбутнього нашої держави та її відбудови.